шостого та сьомого січня в спортивному комплексі Одеського національного політехнічного університету відбувся черговий розіграш Різдвяного кубку Ліги Співдружності з футзалу. Ці популярні змагання серед аматорських команд традиційно відкривають новий спортивний рік і цього разу зібрали під своєю егідою активних прихильників футзалу в одинадцятий раз.
Більша частина команд зараз у нас грають у зимовій першості, яка пішла на паузу безпосередньо на Новий рік, на два тижні. Були команди, які до цього в нас були в різних лігах, турнірах. Тому всі одеські команди. Приємно, що приїхали команди з області, з Роздільнянського району, команда «Кошари» грали. Приємно, що команди, які призупинили свою участь у наших турнірах, також з'явилися. І ось навіть Ама Блек, вони дійшли до фіналу.
дванадцять команд з різних куточків Одеської області в рамках різдвяного турніру посперечалися відразу за три трофеї – Кубок престижу, малий та головний кубки. Таким чином, жодний з учасників цьогорічних змагань не залишив ігровий паркет без відповідного трофею, навіть програвши поєдинки стадії плей-офф. Так, як, наприклад, це сталося в боротьбі за малий різдвяний кубок із колективом «Експерт Мебель», який першим відкрив рахунок у півфінальному протистоянні з М Ф К «Кошари», але у підсумку поступившись своєму більш досвідченому супернику з рахунком чотири дев'ять, задовольнившись почесним третім місцем.
После праздників, конечно, немножко тяжело, э, но ми собрали весь ресурс, який у нас є. Е, Приїхали з- вчора, сьогодні ми дуже добре зіграли. Е, Ну, те, що не вийшло в плані ігровому, в плані тактичному, е, десь суддівство підкачало, але взагалі результатами довольні.
Аналогічна ситуація трапилася із екзотичною командою «Віна Одеса», яка у боротьбі за путівку до фінального матчу малого різдвяного кубку програла колективу «Долина» нуль п'ять, але при цьому довгий час чинила гідний опір своїм опонентам.
Сегодня, конечно, у нас только пятая лига, но уровень не как у, у них остальной, потому что результат мы, ну, довольны. Организация турнир футбольный. За Новый год мы посылаем все самые главные мира у нас, Украины. Здоровья, счастливым.
У фіналі малого різдвяного кубку зійшлися М Ф К «Кошари» та «Долина». На початку протистояння обидва суперника влаштували справжню гольову перестрілку, забивши по три м'яча ворота один одного, і все це лише за перші десять хвилин поєдинку. Але надалі гравці М Ф К «Кошари» повністю перехопили ініціативу та до фінальної сирени ще сім разів зуміли вразити ворота своїх опонентів. Підсумок матчу десять сім на їхню користь та перший трофей у новому році. У команди «Долина» срібні медалі малого різдвяного кубку. Кращим гравцем цього розіграшу організатори турніру визнали представника М Ф К «Кошари» Даніїла Буковського, а приз найкориснішого гравця малого кубку отримав гравець «Долини» Андрій Решельян.
Понятно, что второе не первое, но, по крайней мере, это для нашей команды это э, достижение. Движемся вперед.
Останавливаться не будем, продолжаем. Не первый год участвуем. В прошлом году стали приз- э, финалистами, выиграли малый кубок. В этом году срібні призери, але е, я задоволений командою, грою, турніром. Дякую Лігі Содружеств. М, Очень приятно удивлен и рад тому, что играю в такой лиге. Э, Очень, очень-очень нравится, <laughs> короче, мне э, эта лига. Ну, ничего, все впереди. Мирного неба, главное, чтобы все наладилось в лучшую сторону. Все буде Україна. Дякую Лігі Содружества.
Враження хороші, зіграли погано, приїхали за перемогу в головному кубку, але сталося як сталося. Організація, організація гарна. Дякую всім за турнір. Нам дуже сподобалось. Приїдемо ще.
Аналогічним шляхом до трофею йшли і претенденти на перемогу в головному різдвяному кубку Ліги Співдружності. В першому півфіналі зустрілися колективи «Амаблек» та «Політехнік». Незважаючи на достатню кількість створених гольових моментів обох воріт, довгий час суперникам ніяк не вдавалося відкрити рахунок у матчі. І лише за хвилину до фінальної сирени гравцям команди «Амаблек» нарешті вдалося провести результативну атаку, яка принесла їй мінімальну перемогу один нуль, а разом з нею путівку і до головного фіналу. У М Ф К «Політехнік» почесні бронзові нагороди.
Емоції позитивні, е, це святковий такий кубок. Е, Хотілося, звичайно, хотілося е, поборотися за перші місця, ну, але ж ми ж все одно зайняли призове місце серед команд найвищої ліги.
Друга путівка до головного фіналу Різдвяного кубку розігрувалася між командами «Поліція Одещини» та «Техноголд». Перший тайм цього півфіналу закінчився мінімальною перевагою поліцейських із рахунком один нуль, гол в активі Андрія Солощука. А в другому правоохоронці зуміли розвинути свій успіх і ще двічі піймали опонентів на невдалих діях в захисті. Відзначились Олександр Фурнік та Єгор Булгаков. три нуль поліція Одещини у фіналі, а добротний колектив «Техноголд» завершив змагання на третьому місці.
Гарний турнір. Е, Сподобалась організація. Дякую організаторам за цей турнір. Сподобалось грати, все, все добре, а, але нам щось, щось не, не фартить, мабуть. Дуже багато третіх місць, вони нас при- преследуют, я буду суржиком говорить. Но будем стараться, э, будем побеждать. Но третье место — это тоже место. Мы не, про... <laughs> мы не проиграли ему, мы все-таки, ну нет, проиграли, но будем стараться.
Нарешті ми добралися і до самого головного матчу турніру – великого фіналу Різдвяного кубку, в якому зійшлися ті, хто виграв всі свої попередні зустрічі – команди «Амаблек» та «Поліція Одещини». Судьбу цього протистояння вирішив всього один гол, автором якого на шостій хвилині першого тайму став гравець «Поліції Одещини» Артем Пінакі.
Мінімальна перемога правоохоронців з рахунком один нуль принесла їм перший в новому році трофей – головний різдвяний кубок. Щодо колективу «Амаблек», то він завершив турнір зі срібними медалями.
Враження самі найкращі. Чому? Тому що рівень доволі таки був гарний, чудовий, багато хороших гравців, багато хороших команд. Тому е, взагалі е, була зада- у нас поставлена задача нашими керівниками виграти, але був фінал доволі таки важкий. Десь не дограли, десь нам не вистачило. Команда суперників чудова. Взагалі кожна команда суперників була чудова. Ми всім дякуємо, тому враження дуже гарні.
Перед э, стартом э, этого турнира собрались один раз на тренировку. Э, Заявились, э, выступили. Задача была выступить, э, сыграть по максимуму. Очень интересный выдался турнир, интересные команды, подбор игроков. В принципе, со всеми знакомы очень много э, времени, друг друга знаем. В принципе, ну, получилось то, что получилось. Хороший жребий, хороший футбол, интересный регламент, что две команды выходят, каждый с каждой могла сыграть. Получилось, что получилось. Дошли до финала, в финале выдали свои силы по возможности. Очень сильные соперники были в четвертьфинале, в полуфинале. Очень хороший турнир в целом.
Окремо слід відзначити і лауреатів індивідуальних призів. Так, кращим воротарем турніру став Максим Якуб з команди «Амаблек», кращим бомбардиром із показником десять м'ячів представник колективу «Техноголд» Магомед Расул Мортузалієв, кращим гравцем Олександр Фурнік з команди «Поліція Одещини», а М В П цього року визнали його одноклубника, до речі, воротаря Дмитра Шабашева.
Хочеться далі продовжувати проводити змагання, щоб е, люди могли відволіктитися, відволіктись від е, от ось цих е, незгод. Е, Також хочеться подякувати нашим ЗСУшникам, нашим воїнам, які в окопах е, зустрічали, зустрічали ці праздники, свята. Але взагалі бл- з- завдяки їм ми можемо, е, можемо зі своїми сім'ями прийти, зіграти в футбол, е, щось після- відсвяткувати, десь е, відпочити. Тому хлопцям дуже-дуже велике дякую. Е, Ми пам'ятаємо про них усі, тому дуже хочеться, щоб вони поскоріше повернулися до, додому і сіли за стіл зі своїми родними, е, близькими, рідними і святкували як звичайні люди. І поскоріше, щоб ми всі позабули, що таке війна.
Ось таким вийшов одинадцятий розіграш Різдвяного кубку Ліги Співдружності футзалом. Щиро вітаємо всіх переможців та лауреатів турніру із здобутими призами та трофеями. Обов'язково висловлюємо велику подяку організаторам цих змагань і бажаємо всім їм вдало провести новий дві тисячі двадцять четвертий спортивний рік.